Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати! Сьогодні фея музики знову запрошує нас на подорож до своєї чарівної країни. Готові туди відправитися? Добрий день, пакеті! Знаєте, ми з вами познайомилися з двома братами мажором і мінором. Чим вони відрізняються один від одного? Мажор веселий, світлий, радісний. Так? Нібито теплі кольори, він такий жовтий, червоний. Так? А мінор він більш такий сумний, він більш такий холодний, нібито він синій колір, або фіолетовий, або сірий. Але мажор і мінор вони обидва дуже красиві, так? І сьогодні ми продовжимо знайомитися із ними. Зараз я пропоную вам перейти за посиланням під відео і зробити вправу. Вам треба буде слухати музичні уривки на відео та потім переводити їх на правильну картинку на мажор або мінор. Пропоную зараз згадати веснянку Ой минула вже зима, яку ми вчили минулого разу. Вже зима, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, Снігу й льоду вже нема. Прилеті, лежу. Цвітуть, вже пасуть. Ой, по суть, ой пасуть, Сьогодні з вами дуже приємно працювати. Я з вами прощаюсь до наступного разу. Бай-бай!